Представляю вам результати виконання дипломної роботи на тему розробка програмного забезпечення для інженерних розрахунків ротора. Задача забезпечити якісну обробку корпусних деталей вимагає застосування систем автоматизованих інженерних розрахунків в комплексі з системами автоматизованої технології підготовки виробництва. При цьому важливою проблемою залишається забезпечення правильного положення різального інструмента щодо оброблювальної поверхні, що забезпечує розрахунком параметрів та характеристик деталей пристосувань для кріплення заготовки оброблюваної деталі, а також розрахунком параметрів переваг для динамічного врівноваження ротору пристрою, що здійснює обробку, зокрема розточування отвору в корпусній деталі, тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для автоматизації інженерних розрахунків параметрів технологічного обладнання для підвищення точності обробки корпусних деталей. Для досягнення поставленої мети було розв'язано наступні задачі, які можете подивитися на слайді. Як показали проведені дослідження, існує багато пакетів для автоматизації інженерних розрахунків. Здебільшого вони базуються на методі скінченних елементів та дозволяють розрахувати параметри та дослідити характеристики різних об'єктів та фізичних процесів. Але ці пакети є платними, вимогливими до обчислюваних ресурсів та складними у вивченні та практичному застосуванні. Серед доступних систем автоматизації інженерних розрахунків було обрано пакет ProMechanica, в якому фактично можливо провести лише статичний структурний аналіз та визначити міцність конструкції. Цього недостатньо для узгодження налагодження заготовки та різального інструмента в системі координат верстата. Зокрема, цей пакет не дозволяє розрахувати масу противаг та динамічного балансування ротору, а також додаткові параметри міцності деталей пристосувань для кріплення заготовки. Тому актуальною є задача розробки програмного комплексу автоматизації інженерних розрахунків параметрів технологічного обладнання при механічній обробці корпусних деталей, що надасть відповідні функціональні можливості. Узагальнену структуру програмного комплексу наведено на слайді. Модуль розрахунку на міцність деталі пристосувань дозволяє виконати декілька видів розрахунків, зокрема визначення запасів міцності конструкції. Модуль розрахунків параметрів ротора дозволяє виконати підбір противаг для динамічного балансування ротору з наперед заданого набору двох комплектів пластин, а також розрахувати положення комплекту пластин відносно вісі обертання ротору.
Модуль візуалізації результатів розрахунку забезпечує виведення технологічних параметрів, форму та збереження файл для передачі в систему автоматизації технологічної підготовки виробництва. Для реалізації проекту було обрано мову C++, яка вивчалася, та кросплатформене середовище Qt Creator. До основних переваг даного середовища слід віднести наявність безкоштовної версії, інтелектуальної системи підсказок, можливість компіляції проєктів для різних систем. Згідно з алгоритмом функціонування модуля розрахунку на міцність, визначається розрахункове навантаження в заданому напрямку та площа критичного перетину матеріалу деталі пристосування для кріплення заготовки, а також перевірка відповідності результатів, встановлених експлуатаційними параметрами. В процесі роботи модуля розрахунку параметрів динамічного врівноваження ротора обчислюється сумарний дисбаланс та розраховують показники його урівноваження. Розроблений програмний комплекс – це Qt-проєкт, в якому, окрім файлів вихідного коду на мові C++, присутні заголовочні.
А переключати хто буде слайди?
Ой, вибачаюся. Розроблений програмний комплекс це Qt-проєкт, в якому, окрім файлів вихідного коду на мові C++, присутні заголовочні, кореневі та скриптові файли. Всі вихідні файли компілюються в C++ компілятором. Файли об'єктного коду, які об'єднуються компоновщиком Link в готовий виконуваний модуль. Для того, щоб виконати розрахунок показників міцності, потрібно спочатку ввести вихідні дані. При натисканні клавіш Tab на клавіатурі відбувається послідовне переміщення курсору по комірках введених даних, що зручно для навігації. Далі для проведення розрахунків натиснути кнопку «Розрахувати». Розраховані для урівноваження ротора дані відображаються у консолі програми та можуть бути передані у систему у ЧПУ, тобто числове програмне управління верстата для балансування. Висновки. Розроблення ПКР може застосуватися для автоматизації розрахунків показників міцності деталей, пристосувань для кріплення заготовки корпусу.
Дякую.